Первинка за останні півроку майже в кожному регіоні України зросла в ціні, а темп введення житла в експлуатацію в порівнянні з минулим роком збільшилися півтора раза. Про це йдеться у дослідженні ЛУН щодо ринку новобудов від забудовників станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Найдорожчим містом в Україні для первинного ринку залишається Львів. Більше того, за останні півроку вартість квадратного метра там зросла на шість відсотків. І сьогодні в середньому становить п'ятдесят сім тисяч гривень за квадратний метр. Найбільший ріст цін за шість місяців показав Ужгород – тринадцять відсотків. Вартість квадратного метра первинки тут становить сорок дев'ять тисяч гривень. І таким чином найменший обласний центр в Україні Ужгород на третьому місці за вартістю житла в країні. Станом на зараз у місті в продажу сімдесят одна черга житлових комплексів, тоді як у Києві триста сорок одна. За даними міського голови, за час війни чисельність населення в Ужгороді збільшилася на тридцять п'ять відсотків. Власне, це і є причиною будівельного буму та різкого збільшення ціни на первинці, зазначається у дослідженні. Київ з цінами на первинку за останні півроку виріс на десять відсотків і займає друге місце в рейтингу, поступившись Львову. Медіанна вартість квадратного метра тут складає п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ціни в Дніпрі також зросли на шість відсотків за шість місяців. Дніпро все ще залишається містом-хабом для внутрішньо переміщених осіб із прифронтових регіонів. У середньому квадратний метр на первинці тут становить сорок п'ять тисяч гривень. А ось інші міста, наближені до лінії фронту, дешевшають. Ймовірна причина в цьому – гірша економічна ситуація в регіоні, менша кількість робочих місць, що робить їх менш привабливими як для релокації, так і для інтенсивного будівництва нового житла. Наприклад, вартість первинки в Запоріжжі знизилася на одинадцять відсотків за останні шість місяців і становить двадцять шість тисяч гривень за квадратний метр, що майже вдвічі менше, ніж в Ужгороді, і однаково з ціною в Сумах. Рейтинг міст за ціною на первинці у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року виглядає так: Львів – п'ятдесят сім тисяч гривень плюс шість відсотків, Київ – п'ятдесят чотири тисячі гривень плюс десять відсотків, Ужгород – сорок дев'ять тисяч гривень плюс тринадцять відсотків, Дніпро – сорок п'ять тисяч гривень плюс шість відсотків, Вінниця – сорок одна тисяча гривень плюс одинадцять відсотків, Кропивницький – сорок одна тисяча гривень мінус шість відсотків, Одеса – сорок тисяч гривень плюс п'ять відсотків, Чернівці – сорок тисяч гривень плюс вісім відсотків, Рівне – тридцять сім тисяч гривень плюс дванадцять відсотків, Луцьк – тридцять сім тисяч гривень плюс одинадцять відсотків, Полтава – тридцять чотири тисячі гривень плюс три відсотки, Івано-Франківськ – тридцять чотири тисячі гривень плюс десять відсотків, Житомир – тридцять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Черкаси – тридцять тисяч гривень плюс дев'ять відсотків, Харків – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Тернопіль – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Чернігів – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс один відсоток, Миколаїв – двадцять вісім тисяч гривень плюс чотири відсотки, Хмельницький – двадцять сім тисяч гривень плюс сім відсотків, Суми – двадцять шість тисяч гривень без змін, Запоріжжя – двадцять шість тисяч гривень мінус одинадцять відсотків. Нагадаємо, станом на початок липня дві тисячі двадцять четвертого року житло в новобудовах Житомира в середньому коштувало тридцять з половиною тисяч гривень за метр квадратний. За півроку ціна зросла на дві з половиною тисячі гривень.